Шановні колеги і друзі, запрошуємо вас взяти участь в конференції Orbit Ukraine. Вперше в нашій країні на одній площадці зберуться фахівці в галузі офтальмології, пластичної щелепно-лицевої хірургії, онкології, дерматохірургії і інші спеціалісти, які займаються цією складною проблемою лікування захворювань орбіти і навколишніх тканин. В ході цієї зустрічі, на яку ми запросили найкращих фахівців нашої країни і провідних закордонних спікерів, ми будемо говорити про доказову медицину, ми будемо говорити про європейські клінічні і світові клінічні протоколи і настанови. Ми будемо шукати відповіді на питання, деякі з яких не мають відповіді в сучасній медичній е, науці. Ми будемо говорити про інновації і останні досягнення в галузі хірургії орбіти, цієї дуже складної і надзвичайно цікавої хірургії. Чекаємо вас на цій зустрічі, яка буде не тільки корисною і пізнавальною, але без сумніву буде цікавою для вас. Ми формуватимемо мультидисциплінарні команди, ми будемо обмінюватись досвідом, ми будемо шукати друзів. Чекаємо вас на конференції Orbit Ukraine.